Ну, давай загально просто, яким буде цей 2024 рік? Е, от загалом, що, що він що він принесе Україні? Що він світу принесе? Давай просто зараз витягнемо три карти, да? Давай подивимося, яким взагалі буде по енергії. Ну, дивись, е, королева мочі впаде, так? Да? Дві какопки впаде, ось і дев'ятка пентаклів паде. Ну це непогані карти. Карти взагалі непогані, Дивись, тобто тут йдеться про те, що це буде рік переговорів, розмов переговорів не з Росією. Я зразу кажу, да. Двійка кубків, ось паде. Угу. Це рік перемовин, переговорів і так далі. Про що дев'ятка пентаклів вона говорить про зброю? Можливо, буде якась ситуація пов'язана з новим сценарієм контрнаступу і так далі. І з цього вже буде витікати якраз такі домовленості про нову зброю, угу. нові поставки. Тобто, я вже неодноразово казала, що припиниться поставка, вона припинилася, і з нового року буде щось нове. Ти сказала, от тільки що про те, що не буде переговорів з Росією? Давай, подивимось. Давай, ну, давай. Це, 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 це питання, напевно, яке багатьох турбує в цілому в світі. Мені здається. Ну, якщо б про Росію йшлося то випали б вороги зараз. Їх ага. не падає. Тобто, це... ну, але так конкретно Україна і Росія. Ну, дивись, ні, нічого не заповну. Ну, нормально. Все нормально. Тобто, туз кубків, шестірка кубків і карта імператриця. Карта вона завжди символізує нашу землю. Да? Туз Кубків і шестірка кубків вона говорить про те, що вже нас схиляють дуже давно до цього, тому що шестірка кубків це карта минулого. Тобто вона може означати минуле. «Туз кубків, кубків ну, дуже емоційно схиляють. Але дивись в чому питання. Питання в тому, що карта колісниці падає. Тобто, якісь переговори такі можуть бути все одно. Ось ця карта. А результат, що там, ми не бачимо поки що. Можливо, буде така ситуація, що нам цього не скажуть навіть, але воно в картах падає, що «да». Тобто я неодноразово говорила про те, що це буде все одно. Давай, результат добре цих переговорів. Я не вірю в результат, але рицарь мочів»? Карта місяця, ну да, десятка пентаклів. Дивись, карта місяця вона вже говорить, що це може бути в тіньовому аспекті. Це може бути просто ми, ми ніколи не дізнаємося про те, що були переговори. До речі, карта місяця. мечів. погано вони закінчаться. Того що рицар мочів вже говорить про те, що може бути конфлікт. На основі цих переговорів основі може основ... з'явитися конфлікт. Десятка пентаклів на основі того, що це земля. Саму землю до речі, Росія таки не хоче віддавати те, що вони заграбастали. Росія і не хоче шляхом, не хоче віддавати. Чи зараз відбуваються якісь такі а, закулісні переговори, про які нам дійсно не говорять, але якісь люди зустрічаються і щось обговорюють, бо тому, що реально з'являлася десь інформація, що подекуди хтось вже щось їздить про щось говорить. В даний час зараз ось ні. Карта смерті, фортуна і повішення. Тобто, руху ніякого нема. Але я думаю, того що я вже дивилася це колись. Там не знаю, місяці чотири назад, здається. Там в здається, це було що? Це весна була чи ліп? Я не пам'ятаю. Ні, стоп, осінь. Ось осінню була ситуація, коли вони намагалися розмовляти посередники. Я не кажу про Зеленського про Путіна, я кажу про посередників. Минулий рік загалом е, погода. І зима були нашими союзниками, угу. не було так холодно. Це давало можливість не, не так навантажувати сильну нашу енергосистему. Як цього року буде? Буде погода нашим союзником. Дивись, карта вежі, відлюдник і дві камачі. Вона говорить: ну тут дивись, ми про погоду спитали, да тобто, карта хаосу, карта вежі. По суті, це карта хаосу, дві камачі, тобто, ситуація буде перемінним успіхом, тобто нема того, що погода буде стабільна. Ну вже було холодно, прийшли морози, потім стало тепло і так далі. І де натяк, до речі, зразу карта відлюдника вона дуже часто ось вона показує е, окуповані території. Я вже просто знаю, звикла до того, що я гадаю, на війну завжди. Да? вона часто показує окуповану територію. Я вважаю, що до чого тут воно випало. Воно випало до того, що якраз таки проблема з електросистемою з енергосистемою і так далі буде там. Там дуже складно буде. Давайте згадаємо такий е, останнім часом дуже обговорюваний е, об'єкт як офіс президента. Uh -huh. А чи будуть там якісь зміни радикальні в цьому в офісі президента? Може там поміняють людей якихось? Може, зміниться керівник. Ви завжди на Ярмака натякаєте всі мені про цього ярмака. Я не думаю, що його звільнять. Ні, я особисто також не думаю, що не його звільнять, але цікаво, що, що кажуть карти. Давай. І... Давай. Чи зміниться а, керівник офісу президента? Ну, ярмак. Ні. Знову ж таки, бачиш, а, семірка мечів падає. Ось карта смерті падає. Зміни. Карта смерті тобто, як зміни. І фортуна, тобто ні. Вже ні. Чого ні, того, що карта повішеного падає, тобто немає ніякого руху взагалі. Того, що карта від людника, двійка мечів поки що. Вони не знають не знають, кого ставити взагалі туди. Тобто він виконує свою функцію нормально. А в нас є ще також тема, про яку багато mm -hmm. говорять з різних таборів підході до обговорення цього питання, це військове керівництво, угу. зокрема, залужний, сирський. Угу. Чи будуть там якісь зміни, чи ці люди залишаться далі виконувати свої функції? Давай, чи буде зміна так, Залужного і сирського? Залужний не піде нікуди. Хоча ти знаєш, ось я про залужного почала казати. Тут карта зараз покажу. Карта імператора ось паде, десятка мечів і шестірка мечів. А, тут йдеться про звільнення. да? Давайте зараз ми відкриємо це. Ого. це розмови просто чи це все ж таки дії того, що про його розмови про його звільнення, це і так факт. Я, і знають, що давно ця ситуація зараз. Це тільки розмови, пажмачів. Це просто показує якісь конфлікти з керівництвом все. Туз Пентаклів, шостірка жезлів говорить, що ситуація наладиться. Шостірка жезлів це взагалі карта перемоги. І Туз Пентаклів — в нього дуже гарний захист. Я думаю, що цей захист по Тузу Пентаклів, це якраз таки народ України, він просто не допустить цього. Ось і все. Вони це прекрасно розуміють. Його не змінять. А є конфлікт між президентом і залужним? Я вважаю, що конфлікт є. Зараз подивимось навіть. Поясню, чого. Конфлікт називаємось дозалужним. Конфлікт показувало нам якраз таки восени. Він був загострений. Зараз показує те, що вони просто не спілкуються. Повішена вісьмірка кубків, крольмочів. Тобто, спілкування взагалі нема. А конфлікт був на почві того, що ну, дивись, вони різні люди, так да? в різних людей можуть бути різні думки щодо війни. Він керівник військовий. Зеленський керівник, ну наш президент, да тобто просто за що е, саме через те, що в них трішки різні думки щодо війни, і вони не могли один з одним домовитися тут в цьому питанні. Через партнерів, да через те, що контрнаступ трішки невдалий. В нас був все інше. Ось і все. Перші місяці 24-го року що вони принесуть на фронті, яка буде ситуація, чи будуть якісь зміни. Я знаю стовідсотково, що буде мінятися. Я ж нового кажу, стратегія. Після того як буде нова стратегія, а ця нова стратегія вона буде підточна під південь. Стовідсотково того, що коли я по картах дивилася, мені чітко падав, падав південь. Тобто вона буде заточена під південь, під деокупацію півдня uh -huh. того, що зараз по картах ну показує те, що південь має бути деокупований першим. Взагалі, це може відбутися в 24 му році. Ну це треба вже дивитися після того, як буде стратегія нова ага. тема, на яку всі про яку всі говорять, uh -huh. і навіть можна сказати, сподіваються Дуже це НАТО Україна в НАТО, Україна в ЄС, які Давайте, давайте чітко тоді з НАТО почнемо, бо це напевно зараз найголовніше. Так їх не люблю, Ой, просто люди знають. Я так на них фоню на них завжди. На НАТО? Угу. <хи> на НАТО і на ЄС, взагалі. Мені просто, на мою думку, що Україна має бути одна. Ну, да, Дружні країни мають бути поряд, звісно, але оці ось моменти, що то нас беруть, то не беруть, да, тому витягнемо, витягнемо час, то що ще, ще це взагалі. Для мене ця бюрократія це просто ад. Того, що через те, що вони затримують зброю через якісь принципи, да, ми маємо те, що маємо на фронтах зараз. А Америка нас обіцяла захищати, якщо що. Так, що вступить Україна до ЄС і до НАТО? Два четвертий рік. То зараз. До речі, дивись щодо ЄС: карта Сонце падає. Да? Карта сили колісниця. Ось вони падають. Зразу показу. Десятка кубків карта сім'ї, тобто це союз. Якраз ЄС, да, це об'єднання. Карта Іерофанта. І е, Вісьмірка Пентаклів вона говорить про те, що в принципі це реально. У 24-му році. Це реально, так. Да. Гарні карти випали. — А про НАТО там нічого не пишуть? Зараз вам НАТО. Зараз. А НАТО? Вступить Україна до НАТО. Ага, ну так. Да. Дивись, а НАТО? Ні. Карта вежі зразу падає, да? А чого, чого вони чекають взагалі? Шестірка жезлів, карта перемоги, двійка Пентаклів, урегулювання ситуації з війною. Тобто тільки після цього щось можливо. Ну, В принципі, нічого нового не дізналися. Да? Нічого <зв1> нового, <зв1> дивись, карта помірності вона вже говорить про те, що НАТО Ну, Нічого, По інформації взагалі нічого нового. — Яка доля взагалі на... з мобілізацією в Україні? В... Ну, в як буде рухатись мобілізація, да? Бо тому, що ну люди трохи зляться на, на все то, якби да? бо, бо вважають, що це неправильно вона якось проходить. Є агресія людей до, до того, як вона реалізовується? Ну я розумію питання. Тобто, чи не будуть хапати людей просто з вулиці? Да? Ти, ти про це мене питаєш? Якось ну, воно буде більш як воно буде взагалі виглядати? Вона О, буде конфліктною чи вона буде йти гарно, правильно і плавно, і так як має бути, і виконувати свій зведення? Ой. Дивись, карта повішеного, вона вже говорить про те, що. Дивись, якась буде ситуація, якась жінка, королева мочей, да, паде, тобто буде вносити питання, можливо, якийсь законопроект, можливо, щось підійматися в Верховній Раді буде для того, щоб це стабілізувати. Да? Того, що карта повішеного, вона вже говорить про те, що ситуація не змінюється взагалі. Вона на одному рівні завжди знаходиться. Да? Ось військові, король мочів, П'ятірка Пентаклі і Рицарь Жезлів. Але нічого не зміниться. Тобто це буде не цивілізовано все. Людей, як хапали на вулицях, так воно і буде. Її буде загострюватися. Ну, ось так. Тобто, не буде того, що якось воно буде більш цивільно. Так, ну ми вже багато дізналися про те, що на нас чекає. Mm -hmm. а, а давай подивимося, що чекає взагалі на, на Росію глобально. Що чекає на Росію у 2024 році? А, карта помірності Верховна Жриця говорить про те, що, в принципі, нічого нового не буде. Да, знову ж таки, карта з пустого в порожнє. Тобто, як вони жили, так вони будуть жити. Верховна Жиця це карта таємниці. Зараз ми її відкриємо одразу. Давай. А, ну я зрозуміла, до чого вона тут падає. Знаєте, що таке тіньовий бан? Ну, думаю, ви знаєте, так? Да? В принципі, це країна, яка знаходиться в тіньовому бані для всіх. Тобто, нормальні країни з нею співпрацювати не хочуть. Це про те, що вона просто в тіні від всіх. 24-й рік нічим не змінить. Нічим не да. так. Карта відлюдника, тобто країна відлюдник ну все, так? Да? Карта смерті і фортуна вона говорить про те, що е, дивись, це війна, карта смерті тут в контексті війни. Фортуна, да? це рух. Чи будуть вони продовжувати війну? Карта Шостірка Кубків, десятка жезлів і двіка Пентаклів, вона вже говорить про те, що буде якась ситуація, що вони будуть намагатися. Стабілізувати ситуацію, тобто знову буде підійматися питання переговорів. Ми зараз не говоримо про місяці. Я не люблю, ви знаєте, цього взагалі. Але спроба стабілізувати ситуацію з війною, вона буде. Зараз в новинах я бачила, багато пишуть про те, що Росія вже хоче закінчити війну. Карта Десятка жезлів вона говорить про те, що їм складно. Чого їм складно? А, стоп, я, я, зараз я витягнула вже карту, зараз секундочку ще. А, ну так. Да. Дивись, чого їм складно? Шестірка Пентаклів, трійка мечів. Вона говорить про те, що їм потрібна допомога фінансова і зброя. В них нема допомоги. Тобто їх відрізали від усього. Навіть типа ті партнери, які в них були, три, три показують, цифра три. Да? Ну це я так розумію. І боже, як вони? Шахіди, хто передавав нам? Іран, іранці, да? потім Корея стовідсотково. Це не Китай, третя країна, Того, що я схиляюсь, що Китай не співпрацює з Росією все одно, хто б мені що не казав. А хто ще? Третій, я не знаю, хто третій в них, бо з різниці взагалі, ну я про Орбана думаю, але я думаю, що це не він. А, вони також будуть відмовляти Росії. Трійка мечів» вона вже, в принципі, говорить про розбите серце і про конфлікт, тобто не буде допомоги. Не дивись, що далі, через що їм складно. Десь знову ж таки дев'ятка жезлів, це карта захисту. Їм складно захищатися, складно відбувати і утримувати території, які в них вже є. Вісьмірка мечів, вони не рухаються, і руху в них не буде. Я не кажу зараз там за да, що про те, що в них є якийсь рух, типу там метр, там два метри. Да? Взагалі про окупацію зараз кажу. Вони не можуть нічого окуповувати далі. Тобто, в них немає у них проблеми з цим. Що з доларом буде в наступному році? Який буде курс долара? Він буде стабільний, він буде стрибати. Що взагалі що? каже? Добре. Буде Який буде курс долара? Давай так, він буде падати, залишиться на місці, чи буде вверх підніматися якось, так? Да? Долар. Покажіть нам, будь ласка, 24 рік. Підійний. Падати вниз, вверх. Вниз точно ні. Карта повішеного вже говорить про те, що ні. Зараз стабільний вверх. Ну дивись, він буде стабільний, потім буде підійматися, потім опускатися до до цієї стабільності, яка є зараз. Тобто, нижче він не стане. Ну якихось таких разючих да, ми не да, побачимо. Да, він, да. Це буде на плюс-мінус одному рівні. Да. А особисто для президента України Володимира Зеленського він чоловік. Він не тільки президент, він і чоловік, і батько чи людина. Давайте ми будемо забувати да. про це. Зараз. який для нього буде рік для Воленського? Карта випала сама. Ну, п'ятірка Пентаклів, звісно, да? Зараз. До речі, знову буде якась підійматися в новинах розмова про... Його про напад на нього, того, що я поспитала, в чому тут заключається вежа, да? вежа чого вона падає. диявол падає. Тобто знову буде ситуації, що його захочуть вбити, семірка жезливость падає і так далі. Причому знову ж таки карта фортуна. Вона говорить про рух. Я думаю, що яка ситуація буде тоді, коли він буде кудись їхати. Це або парадок, або кудись ось якийсь виїзд, буде в новинах, те, що на нього знову буде замах. Ну, рік для нього який може бути? Дивись, карта імператриця. Тобто, це Україна, Трійка Кубків. Ну, Трійка Кубків взагалі це е, часто може означати карту перемоги, свята і так далі. Тобто, в контексті цього, я думаю, що просто його показую як особистість, яка буде домовлятися про все. Ну нічого нового, да? публічна особистість, тобто, яка знаходиться в архівці України. Але тірка Пентаклі вона говорить про те, що Ну, нічого не зміниться щодо відношення до нього, тобто він буде все ж таки отримувати негатив п'ятірка Пентаклів, того, що вона зараз, ви ж знаєте, да, люди розділилися 50 на 50. Ще багато всі говорять про Ізраїль і конфлікт да. з Палестиною. Угу. А, яка доля цього конфлікту буде в 2024 році? Ну, коли практики говорили про те, що це буде на місяць, я завжди говорила, що це буде розтягнуто. Того, що по картах рік точно падав. Зараз подивимось, ситуація буде у 24-му році, Ізраїль, Палестина. Все одно ще бачиш, карта дурня падає, десятка мочів, шестірка мочів вона вже означає те, що буде ще, ну, ще моменти пов'язані з якимось провокаціями, з, з війною і так далі. Карта блазня. Тобто будуть що, сплески там. Да, і... да. Причому по карті блазня. Ну, зараз секундочку, я її відкрию. Тобто карта Блазня взагалі сама по собі означає карту дурня, да? карта шут, нульовий аркан. Воно вже говорить про те, що почалося з нічого, майже да? йде взагалі ніяк, тобто ну, якось дуркувато якось, да, і ні до чого не призведе. Тобто, просто зруйнування смерті і ну, десятка мечів. Війна заради Чо? війни. Так, да, війна заради війни. Нема цілі. Тобто, просто рух до смерті, до зруйнувань? Ну, взагалі, ну карта Колісниця вона говорить, що це буде продовжуватися, роздуватися і продовжуватися. Тобто, нема поки що закінчення. Ми знаємо про те, що вже трохи грошей поназаморожували в Європі, uh -huh. російських грошей. Uh -huh. А чи почнуть ці гроші поступати в Україну на відновлення, на розвиток чи знайдуть, чи знайде сили Європа? Ці гроші все ж таки передати Україні. Тяжко поки що десятка жезлів падає. Чого? Ну, ну да. Там багацько грошей, до речі. Шестірка Пентаклів. Якраз таки показує, карти натякають на те, що якщо б ці гроші ну, додалися б ще до допомоги, взагалі було б класно. Тобто багато грошей. До скупки впаде. Але шестірка мечів, карта Блазня і семірка мечів, семірка мечів це карта лиц... лицемірства. А, карта Блазня, ви розумієте, про що тут йдеться? Шостірка мечів. Ну, вони не хочуть продавати. Їм краще зберегти для себе ці гроші. Тобто, зберегти. це не йде ситуація в тому, що вони бояться Росії? Ні. Тобто вони Ні. просто не хочуть. Ні, карта блазня, семірка мечів. Вони будуть робити все і будуть говорити будь-що, аби тільки не продавати, користуватися грошима. Прикольно так. придумали. Тут спіль. чітко прям да, падає карта. Так, давай глянемо в шоу-бізнес наш. Давай. <лес> Полегше вже питання. <рес> так. До речі, Тіна Кароль, як тобі, подобається? Не подобається. Да. подобається? Да. А, ш... Вона заміж часом не вийде в 24-му році. Так, да, подивимось. Ну, я не знаю, просто я особисто не знайома з нею, да, але якщо як особистість на неї дивитися, то так, да, вона сильна жінка. Я люблю сильних жінок. Зараз чи вийде вона заміж точно? Я не бачу цього, Того, що карта відлюдника падає і карта Верховна Жриця. Ну, така вона, да. вона вся в собі, багато чого приховує, не розбазарюється, якщо можна так сказати, наліво направо. Карта відлюдника. Ну, карта означає те, що браку шлюбу я не бачу, поки поки вона одна. Я не кажу зараз про якісь там особисті відносини в плані чоловіків, я кажу про шлюб саме. Ні. Зате є пара, яка е, зробила шлюб у 2023 році. Це Дорофеєва і Кацурін. Да. У них там е, не планується поповнення, може, в новому році. Давай подивимось. Що народить дитину Дорофєєва у 24 році зараз. Ну, дивись, до речі, тут карта Сонця падає. Тобто карта Сонця взагалі це карта дитини. Це, в принципі, можливо, тому що Фортуна і Ерофант падає. Але знову ж таки це зі сторони мі... Міша, його да, заводження? Зі сторони Міші. Тобто, якщо вона буде вагітна і буде народжувати дитину, це його бажання її. — Ну тобто, да є ж людина більше він. Да, більше він. Є людина в парі, завжди яка хоче більше, ніж друга. Тобто це нормально також. Ні, можливо, що знаєш, там хочуть і той, і та. Але це від нього буде сходити все. Үгі. Ще один популярний, ну напевно, популярний зараз неправильно сказати. Зараз буде правильно сказати, відомий в Україні. Влад, яма. Не планує повернутися часом до України. Він зараз не не дуже популярний в Україні. А я кажу, він не він відомий, але не популярний. Це точно. О так. що тут нападуло. Ого, ого. За так, стоп, давай добре, то дістану вже. То люди ж будуть писати, що випало, а ми в, в їх приховали, сховали. Ну дивись, по цим картам двіка Пентаклів. Да, карта смерті. О, Боже. Ось, ну тут не фізична. <laughs> І трійка Пентаклів вона говорить про те, що він. А, зараз я ще додатково кину три карти. Я не бачу повернення, поки да ніякого. Але він якось зараз напевно через те, що на нього такий хейт вилився, да такий масштабний прям хейт. Він якось буде намагатися врегулювати це питання. Ось по карті, ну, карта смерті це війна. Дві капентаклів знову ж таки врегулювати тріка Пентаклів. Можливо, просто буде якийсь збір, що щось буде передавати. Він і це все буде публічно робитися. Володимир Остапчук, людина, яка славиться в Україні е, шлюбами, теж він вже третій раз. Скажи ну я не знаю, що це коректно ставити такі запитання. Третя дружина, не планується у них там розлучення на 24 рік. А то в нього є такий вранці, що в нього графік піар заходів і, і розлучення і одруження, вони входять в цей графік. Ну і то зараз. Ну я не бачу зараз процес розлучення, да, але дві кажезлі вона говорить про те, що е, думки такі можуть бути. Тобто можуть а. бути якісь конфлікти, да, це карта спостереження. Тобто можуть бути якісь конфлікти, ну де він буде думати, треба йому чи ні. І вона може так також думати це. Тобто тут не випало чітко, хто це буде думати. Тут просто показує, що будуть такі конфлікти, що ну… але не бачу, я і то розрив. Персонаж такий, як Арестович, ми його вже відносимо якось до шоу бізнесу. Так-так-так. чи Скажи, чи не буде в нього якогось зміни в його положенні? Може він займає якусь посаду, кудись його. Ну, не знаю. Може, чи... може в Україні, може в Росії. Зараз що нам карти розкажуть, що, що його чекає в новому 2024 році? Ну Я не бачу ніякої нової посади. Людина собі заробляє гроші. Ось по Пентаклів, да? Знову ж таки, дивись. Я колись, коли робила розклади, я казала про те, що стовідсотково в нього є якісь партнери чи якісь люди, які вкладають в нього гроші. Того ж десятка пентаклів» вона вже говорить про бізнес з партнерами. Так? І карта місяця є диявол. Тобто те, що він віщає, те, що він говорить взагалі, те, що він робить, це все продумано. Бачиш? І заплановано. І заплановано. Тобто він з цього отримує гроші. Не бачу нової посади, бачу того, що він буде далі бла-бла робити і отримувати гроші. За це. і запитання, яке напевно всі хочуть почути на нього відповідь, чи покине цей світ один непрекрасний чоловіч у 2024 році. Думаю, всі розуміють про кого ми зараз говоримо. Ну, ти ж знаєш, що я ніколи не дивлюся смерть по картах. Мені краще по водіннях або по а -а -а. відчуттях. Як тільки я отримую якісь водіння, чи по відчуттях, я скажу тоді. Ми перенесемо це запитання на да. наступну нашу зустріч. Да -да -да.